Вітаю вас, шановне панство. Мабуть, вже прийшов час у заточенні ножів ближче познайомитися і попрацювати з пастами luxor. Що це за пасти? Luxor – це лінія полірувальних паст від французької компанії Merard. Була розроблена в дев'яносто восьмому році для роботи з дорогоцінними та кольоровими металами, деякими видами сталі та пластмас. Паста продається вже скомпонованими наборами або поштучно. Лінія складається з сьоми паст різної кольорової гами, зернистості та складу. Останнє важливо і цілком логічно, враховуючи широке розмаїття у застосуванні цих паст. Використовуваний абразив – це якісний оксид алюмінію, обсяг якого у складі різних паст і залежно від призначення може бути від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків. Зв'язка мінеральна. Температура плавлення паст в залежності від складу від сорока до сорока восьми п'ятдесяти градусів. Жодна з паст не розчиняється водою. Вага кожної сто десять грамів. Наприклад, зараз перед вами склад зеленої пасти, зернистість три мікрона. Зверніть увагу на парафін у складі пасти. Як я розумію, саме він використовується як мінеральна зв'язка у пастах luxor. А це вже склад сірої пасти, зернистість один мікрон. І тут вже немає оксиду хрома. Пізніше ми ще повернемося до складів вже інших паст. На своєму сайті виробник дає досить вичерпну інформацію про вибір та застосування полірувальних паст luxor. Будь ласка, зверніть увагу на ці дві таблиці. Права таблиця. Крім позначення зернистості та кольорів паст, виробник рекомендує використання м'яких бавовняних бафів при роботі з пастами. Ліва. Досить цікава, між іншим, таблиця. Вона дає рекомендації щодо вибору паст при поліруванні тих чи інших матеріалів. Наприклад, мене цікавить полірування сталі та нержавіючої сталі. Для цього виробник рекомендує застосування рожевої. Тут треба дивитися на колір самої пасти, а не червоної оболонки. Так ось, рожевої, білої та помаранчевої паст luxor з зернистістю відповідно шість з половиною, нуль три та нуль один мікрон. Також зверніть увагу, що для всіх типів металів саме біла паста розглядається виробником як єдиний тонкий фініш або єдиний передфініш. Нагадаю, що це рекомендації виробника для полірування насамперед нержавіючих сталей. І тут, в тому числі, виробник рекомендує такий немаленький собі стрибок із зерна шість з половиною відразу на зерно нуль три мікрона. Добре, на всяк випадок перевіримо призначення цих паст. Так, все вірно. Всі вони працюють зі сталями. І давайте уважніше подивимось на їхній склад.
Помаранчева паста нуль цілих одна десята мікрон має більший відсоток вмісту оксиду алюмінію. А до складу рожевої пасти, як і до складу всіх інших паст з зернистістю до одного мікрона включно, входить сульфат барію. І так, всі ці три пасти відрізняються зернистістю зерен оксиду алюмінію. Взагалі-то, зважаючи на все, біла та помаранчева пасти тільки цим і відрізняються. Запам'ятаємо це на цьому етапі. Склад білої та помаранчевої пасти відрізняється тільки номером абразивного зерна. Повторюся, саме такий вибір паст для сталей рекомендує виробник. Так, звичайно, шановний глядач може обрати зовсім інші пасти, або навіть всі пасти разом, ґрунтуючись на своєму досвіді або на відгуках шановних колег. І це вже буде його вибір. Наприклад, сьогодні і зараз свій вибір я зупинив лише на двох пастах – це рожева шість з половиною мікрон і жовта нуль цілих п'ять десятих мікрон. В цьому випадку різкий перехід з однієї на іншу мене не дуже бентежить. Хоча б тому, що зерна оксиду алюмінію мають звичку дробитися у процесі своєї роботи. Гарна ця звичка чи погана – це вже інше питання. Добре. Склад обраних мною рожевої та жовтої пасти. Як бачите, жовта паста відрізняється від рекомендованих виробником білої та помаранчевої, склад яких ми дивилися раніше, відрізняється лише зернистістю її абразиву. Повернемося до раніше вже показаної таблиці. Для рожевої, за шкалою виробника від А до Ф, рівень блиску за результатами роботи пасти показаний як мінімально можливий. А ось можливість різання абразиву зі складу рожевої пасти одна з найвищих, що цілком природно, якщо згадати про розмір зерна у шість з половиною мікрон. Що ж до обраної мною жовтої пасти з зерном нуль цілих п'ять десятих мікрон, то рівень її блиску відповідає білої, рекомендованої виробником пасті для тонкого полірування або перед фінішем. А можливості різання жовтої пасти завдяки однаковому процентному вмісту оксиду алюмінію ідентичні помаранчевій, що для сталей також рекомендується виробником як суперфінішна. Взагалі-то, вся лінія LUXOR – це якісні європейські полірувальні пасти. Звісно, вони не дешеві. І я не приховую тому. В моєму випадку було і бажання трошки заощадити. Наскільки це вийде, це буде відомо вже в процесі роботи. У будь-якому випадку, купуючи ці перші дві пасти, я розумів, що по ситуації, можливо, вони не стануть останніми. Щодо процесу роботи, раз я про нього вже згадав, тут немає нічого незвичайного чи нового. Це використання, наприклад, як з м'якими притирами, коли превалює процес полірування, так і з твердими, коли переважає різ ножем та різка, що виходить на ріжучу кромку. Що ж, сподіваюся, що це відео для вас було інформативним та цікавим, тому не забудьте за підписку та вподобайку. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, бережіть себе та своїх близьких.